Ми дивимося на людину і вже щось вирішуємо про неї. Неусвідомлено, не спеціально, просто дивимося. І щось відбувається всередині, ніби тіло говорить нам про щось більше, ніж просто про себе, про характер, про звички, про те, як ця людина живе. І питання, яке мене цікавить сьогодні, не в тому, чи це правда, а в тому, наскільки глибоко ця інтуїція закорінена в нас, і чи можна її описати так, щоб вона не здавалася забобоном. Німецький психіатр Ернст Кречмер спробував це зробити. Він запропонував три типи тілобудови, три якісно різні форми, кожна з яких ніби тягне за собою певний спосіб існування. Я не знаю, чи він був правий, але його спостереження досі змушують замислитися, тому що коли починаєш дивитися уважніше, щось дійсно помічаєш. І найцікавіше буде не в описах самих типів, а в тому, що ця класифікація відкриває про нас самих. Перший тип Кречмер назвав астеніком. Це та сама тонка, ніби крихка фігура, яку ще Гіппократ пов'язував зі схильністю до туберкульозу. Слабкий розвиток кістково-м'язової системи, вузька грудна клітка, живіт майже невиражений. Астенік здається вищим за свій реальний зріст, і навіть якщо він невисокий, щось у пропорціях створює це враження. Кречмер залишив нам ключові ознаки, щоб не заблукати в деталях. Бо фігура кожної людини змінюється протягом життя, і перелічувати все неможливо. Для астеніка ключовою ознакою є кутовий профіль. Якщо дивитися збоку, помітний витягнутий ніс і трохи редукований підборіддя. Профіль ніби складається з кутів, не з округлостей. Це не діагноз, це спостереження. Але воно чіпляє, бо ти раптом починаєш бачити цей профіль навколо себе і запитувати себе, що він означає. Другий тип не потребує довгих пояснень – атлетик або просто атлет, розвинена мускулатура, широкі плечі, фігура, що відповідає стереотипу маскулінності, звужується донизу. Кречмер писав про велику голову, що сидить на вільній шиї. Атлетик впізнаваний. Він відповідає тому образу, який ми часто несвідомо асоціюємо з силою, не обов'язково фізичною, просто з упевненістю, стійкістю, присутністю. Цікаво, що Кречмер не ідеалізував цей тип, він просто описав його як один із трьох. Але культура робить своє. Атлетичну форму оспівують, до неї прагнуть, її продають у залах і на обкладинках. І тут виникає питання, чи тіло справді визначає характер, чи радше характер штовхає тіло до певної форми, або ще складніше, чи культура диктує і те, і інше. Атлетик існує не лише як фізіологія, він існує як ідея, і це робить його складнішим, ніж здається. А третій тип особисто мені найцікавіший – пікнік. Кречмер описував його з особливою увагою.
Розвиток внутрішніх порожнин, груди, живіт, фігура, що нагадує модель сніжної баби. На відміну від атлетика, пікнік розширюється донизу, не звужується. Важливий нюанс. Кречмер вивчав і чоловіків, і жінок, але в остаточних даних жінок не враховував. Тому ця типологія, по суті, про чоловіче тіло, і це вже сама по собі межа. Але повернімося до пікніка. Якщо він стежить за вагою, якщо фігура не настільки виражена, як його впізнати? Кречмер казав: дивіться на обличчя, так званий п'ятикутний профіль. Він виникає тому, що шия не так виражена, як у атлетика, голова ніби плавно переходить у тулуб. І є м'які кути, близькі до скронь. Знову ж таки, це ключ, не правило. Але коли дивишся, бачиш три якісно різні типи: астенік, атлетик, пікнік. Кречмер не казав, що це єдині варіанти. Він казав, що це якісні категорії, тобто не градації одного, а різні сутності. І ось тут починається найскладніше. Бо якщо типи якісно різні, то що це означає для характеру? Кречмер пов'язував кожен тип із певним темпераментом: астеніка з шизоїдністю, атлетика з епілептоїдністю, пікніка з циклотимією. Але я не хочу зараз занурюватися в ці терміни, бо вони легко перетворюються на ярлики. Мене цікавить інше: чи справді тіло щось розповідає про нас, чи ми просто проєктуємо на тіло те, що хочемо побачити. І якщо ми визнаємо, що тіло може бути ключем, то як нам не перетворити цей ключ на в'язницю, як не замкнути людину в її фігурі? Якщо вам цікаво, як я мислю далі, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Це допомагає мені розуміти, що є сенс продовжувати говорити повільно і уважно. Ви також можете підтримати канал через спонсорство або Super Thanks. Це не просто гроші, це сигнал, що чесне і неквапливе мислення комусь потрібне. А найважливіше, про що я хочу сказати, ще попереду. Тепер уявіть, ви дивитеся на себе в дзеркало і бачите не просто тіло, а тип: астенік, атлетик, пікнік. Ви намагаєтеся себе ідентифікувати, і щось усередині або полегшує, або чинить опір, бо якщо ви астенік, ви можете подумати, що назавжди приречені на крихкість, якщо атлетик – на силу, яку треба підтримувати, якщо пікнік – на м'якість, яка може здатися слабкістю. І ось тут типологія стає не інструментом розуміння, а пасткою. Кречмер цього не хотів, він хотів побачити закономірності, але закономірність легко перетворюється на вирок, особливо якщо культура вже вирішила, який тип кращий, і ми знаємо, який. Атлетик. Завжди атлетик. Решта, здається, мають або виправлятися, або виправдовуватися. Але що, якщо типологія не про краще й гірше, а про різне?
Я думаю про те, що тіло справді змінюється протягом життя. Астенік може набрати м'язову масу, пікнік може схуднути, атлетик може втратити форму. Тобто тип не фатальний, він радше схильність. Але схильність до чого? До певної фізіології або до певного способу існування. І якщо до способу, то тут ми виходимо за межі анатомії, бо спосіб існування формується не лише тілом, він формується досвідом, вибором, обставинами. І питання, яке залишається, таке: чи тіло задає напрямок, чи воно просто слідує за тим, хто ми є, або ще складніше, чи між тілом і характером є зворотний зв'язок, так що одне постійно впливає на інше. Я схиляюся до останнього, але тоді типологія перестає бути статичною, вона стає динамічною. А це вже інша розмова. Кречмер працював у психіатрії, він спостерігав людей у кризових станах і помічав, що певні типи тілобудови частіше зустрічаються при певних діагнозах. Це не означає причинності, це означає кореляцію, але кореляція змушує думати. Якщо астеніки частіше схильні до шизоїдності, а пікніки до циклотимії, то що це? Генетика, гормони, метаболізм, або просто те, як суспільство реагує на різні типи фігур і як ця реакція формує внутрішній світ людини. Астеніка можуть сприймати як слабкого, і він може почати жити так, ніби він слабкий, або навпаки, почати доводити протилежне. Пікніка можуть сприймати як добродушного, і він може прийняти цю роль, або збунтуватися проти неї. Тобто тіло не лише біологія, воно ще й соціальний факт. І типологія Кречмера, можливо, описує не стільки тіло, скільки наші проекції на нього. Я не знаю, чи можна з упевненістю сказати, що тіло визначає характер, але я точно можу сказати, що ми намагаємося читати тіло. Постійно. Ми дивимося на когось і робимо висновки, часто помиляємося, але продовжуємо дивитися. Бо тіло – це перше, що ми маємо, перший текст, який ми читаємо про іншу людину. І Кречмер просто систематизував те, що ми й так робимо інтуїтивно. Він дав нам мову: астенік, атлетик, пікнік, кутовий профіль, вільна шия, п'ятикутне обличчя. Це слова, щоб говорити про те, що раніше було лише відчуттям. І питання не в тому, чи ці слова точні, а в тому, чи вони корисні, чи допомагають вони зрозуміти щось важливе, чи просто створюють ілюзію розуміння. Я схиляюся до того, що вони корисні, але лише якщо ми пам'ятаємо про їхню обмеженість. Обмеженість у тому, що Кречмер не враховував жінок. Обмеженість у тому, що він працював у конкретному культурному контексті. Німеччина початку ХХ століття, інші стандарти краси, інші уявлення про норму. Обмеженість у тому, що типологія завжди спрощує, вона бере безліч варіантів і зводить їх до трьох. Але спрощення не завжди погане, іноді воно допомагає побачити структуру там, де був лише хаос. Головне – не забувати, що це модель.
Не реальність. Модель завжди умовна. Вона виділяє щось важливе, відкидаючи решту. І якщо ми пам'ятаємо про це, типологія може бути інструментом. Якщо забуваємо, вона стає догмою, а догма вбиває мислення. Вона замінює запитання на відповіді, і відповіді ці завжди надто прості для складності життя. Я повертаюся до початкового питання, чи тіло пов'язане з характером, і тепер бачу, що питання поставлене неправильно, бо воно припускає однозначну відповідь – так або ні, а насправді відповідь десь посередині. Тіло пов'язане з характером, але не жорстко, не фатально, радше як схильність, як можливість. Тіло створює певні умови, воно впливає на те, як ми рухаємося, як нас сприймають інші, як ми сприймаємо себе. І все це формує характер, але не визначає його повністю. Бо характер – це ще й вибір, це те, як ми реагуємо на умови, в яких опинилися. І типологія Кречмера, можливо, допомагає побачити ці умови, побачити, з чим ми працюємо, але вона не каже, що з цим робити. Це вже наша справа. І в цьому, мені здається, її цінність. Вона не дає відповідей, вона дає мову для запитань. Якщо це роздумування вам відгукнулося, поставте вподобайку і підпишіться. Це найпростіший спосіб сказати, що такі теми варті уваги. Ви також можете підтримати канал фінансово через спонсорство або Super Thanks. Мені важливо знати, що є люди, яким не байдуже, як ми говоримо про складні речі. Повільно, чесно, без спрощень, які все руйнують. Дякую, що ви тут.